Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, ви вже знаєте, що можна порівнювати предмети за довжиною, шириною, висотою та навіть за кольором. І так як математика – це дуже точна наука, то для вимірювання довжини ми використовуємо особливу точну мірку, яка називається сантиметр. І так як це дуже довге слово, то в усьому світі домовились позначати його так. Дві літери С, М. Сантиметр. Для вимірювання довжини відрізків ми користуємось дуже точним інструментом, який називається лінійка. Лінійок у світі існує дуже багато, і всі вони мають різний вигляд, але насправді всі вони однакові. Лінійка починається із числа 0. Для того, щоб виміряти відрізок, довжину відрізка, треба покласти лінійку під відрізок так, щоб початок відрізка співпадав з числом 0. Давайте зараз ми спробуємо. Для початку перевіряємо, чи збігається початок відрізка з нулем. І щоб кожен раз не рахувати, коли ми будемо вимірювати відрізки, то сантиметри на лінійці позначені числами по порядку. Поєднайте початок з нулем і відмітьте число, на якому відрізок закінчується. Це і буде довжина відрізка. Ми запишемо це так. 2 с м і прочитаємо 2 сантиметра. Повна відповідь виглядає так. Довжина відрізка 2 сантиметра. Далі спробуйте самостійно. Зупиняйте відео на паузу і, не поспішаючи, попрацюйте.
Молодці! А тепер, будь ласка, накресліть у своїх зошитах відрізки розміром 4 см і 6 см. А на сьогодні, малята, це все. Ви молодці! Тож, я вам дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе. До нових зустрічей!